Ще раз привіт. Думав, сьогодні вже не буду нічого знімати. Ну, але вирішив, думаю, хоча б якісь 2-3 хвилини познімаю, що роблять тут зараз мої качки. Поміняв їм воду у ванні. Ну, бачите, там така калюжиця, я ванну мив, щоб була вода чиста. Це от тільки що, от буквально секунд 10 тому я вляв води і пішов по телефон. Як можете бачити, вода вже навіть, ну, не дуже така, скажімо, чиста. Дна вже не видно. Так як вони, як бачите, своїми дзьобками у болоті, в калюжі мусолять, потім йдуть їх мити в ванну. Витягнула банку з-під сметани, розумнички мої. Треба буде зараз поприбирати знову ж таки. Хоча зараз вже не встигну, так як немає часу. Клітка на кролики зробив. Ну, тут вибачте за те, що клітка дуже хорошої якості, так як тоді, коли я її робив, у мене був вибитий палець. Ну, в лікарню я, звичайно, що не пішов у Польщі, щоб потрапити в лікарню, то треба дуже довго, дуже нудно, потрібно записуватись. Чого вони їх так мучать? Що ці качки їм зробили цим мускусним качкам? Просто ці мускусні качки, вони дуже спокійні, дуже тихі. Вони прям якісь термінатори. Ну, щоб потрапити в лікарню, то треба записатися, чекати чергу. Ну, я просто 2 дня перетерпів, щоб палець перестав боліти, і почав робити. Ну, хоча рука була спухша, нормально не міг нічого притримувати, і ось ця сторона пішла мені в землю. Тоді теж така, ну, я її робив от на цьому місці, був дощ. Одна сторона пішла вниз, виходить, і вона трошки в мене вийшла коса. Ну, я думаю, якщо кролям не дати рулетку і рівень, щоб вони переміряли, то вони, може, і не замітять, що вона трошки крива, і на мене не обідяться. Хоча в мене ще кролів немає, хоча вже була можливість, так як я маю мініатюрних кроликів цих. І мені написала одна жіночка, що вона б хотіла зі мною помінятися, дати віденського не голубого, а виходить срібного, а щоб я їй дав свого мініатюрного. Ну, потім чоловік її щось почав там сильно дуже кричати прямо аж в телефон, що я чув. Ну, то думаю, що ви розумієте, що нічого в нас з цим не вийшло.
Ну, нічого страшного. Може, колись ще заведу собі кроликів. Зараз в мене в пріоритеті здати екзамени, отримати права, купити автомобіль. Потім поїду на базар. Тут є Пщина, там є пташиний ринок, кому буде цікаво, то я запитаюся на вході, чи можна познімати, і познімаю, який в Польщі, в Пщині, пташиний ринок. Тільки не пишіть, чи хочете, чи не хочете. Ну, але я думаю, що це ще скоро не буде, так як у мене зараз екзамени з теорії. Якщо я його здам, тижня через два, через три в мене буде екзамен практичний. Якщо ж тоді я його здам, бо ж може таке бути, що я екзамен практичний не здам, так як, ну, в Польщі це є нормально, люди здають і за 10-м разом, і за 11-м, і за 6-м. Ну, звичайно, хочу здати за першим, так як екзамен коштує 140 злотих. Не здав, заплатив, не здав, заплатив, не здав, заплатив. Тож хочеться взяти все за першим разом. Тоді я куплю автомобіль, самохід і тоді поїду до Пщини по кролики. Ну і може куплю ще якусь птицю, буду бачити. Так що, якщо вам буде цікаво, щоб я вам познімав пташиний ринок в Польщі, то, ну, на який їжджу я, який до мене найближче виходить. 50 кілометрів до мене найближчий, на жаль. То я вам познімаю, звичайно. Ну так, все, всім гарного дня. Більше, думаю, сьогодні знімати точно не буду, бо вже запізнююсь. Ну, не запізнююсь, але вже треба починати швиденько збиратися і їхати <laughs> вибачаюся, на базар, а на екзамен. Все, до побачення.